Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся найкращим та найсмачнішим яблучним сиропом, який ми можемо зробити вдома. Тому що наразі сезон яблук і такий сироп виходить дуже і дуже смачний. Він чудово смакує як доповнення до млинців, оладок, панкейків, пампухів, як начинка, до речі, до вафель, до будь-чого, що вам спаде на думку, а також до латте гарбузового ідеально підійде. Я полюбляю їх з ось такими оладками гарбузовими, це дуже смачно. Ви подивіться, який він має гарний блискучий колір і дуже насичений яблучний смак. В період яблук це просто must have, а зберігається в холодильнику досить довго. А допоки буду розповідати вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Готувати дуже просто, для цього нам необхіден тільки один інгредієнт, тобто 100% яблучний сік. Найкраще підходить домашній, проте якщо є магазинний невідновлений, а саме витиснутий яблучний сік. Звісно, найкраще підійде домашній сік, проте у нас поруч є сад, в якому вирощують яблука і виготовляють ось такий 100% сік, як колись ми робили в 3-літрових банках і зберігали в підвалі. До речі, якщо у вас залишився старий ось такий сік і потрібно звільнити банки, тоді ви сміливо можете зварити такий сироп, який можна зберігати в холодильнику біля півроку. І це зекономить вам місце і буде звільнена тара. Нам необхідно випарувати сік, щоб він зменшився в вазі у 8 разів. Ви скажете, постійно переливати туди-сюди цей сік буде дуже важко і дуже трудоємко. Проте покажу, як роблю я, все в одній каструлі. Беремо широку каструлю, кладемо на вагу та зважуємо. Моя каструля вагою 935 грамів. Записую дану позначку. Відтарюю каструлю, тобто обнуляю ваги до нуля, виливаю до цієї каструлі сік. Звісно, якщо ви візьмете магазинний сік з відновленого концентрату, то на виході ви отримаєте не ось цей яблучний сироп, а більш цукровий сироп, тому що при відновленні соку з самого цього концентрату додають дуже багато цукру. І сам природній смак яблука вже втрачається. Концентрат – це ж і є ось цей наш варений сік, тільки на дуже повільному вогні. Соку в мене вийшло 3000, тобто 3 літри 179 грамів. Також занотовую собі цю цифру, а каструлю з соком перекладаю на плиту. Вмикаю та довожу до кипіння на середньому вогні. А далі за допомогою невеличких обчислень нам необхідно визначити, до якої ваги нам потрібно варити наш сік. Тобто, яка вага нам необхідна з оцієї загальної ваги соку, щоб ми варили, тобто зменшилось у 8 разів. Тобто 3179 ми ділимо на 8, у нас виходить 397 грамів, тобто наш сироп повинен уваритися до 397 грамів. Додаємо нашу вагу каструлі, тобто 935 грамів, Загалом у нас виходить 1332 грами. Отож, 1332 грами у нас повинна важити каструля разом з сиропом. Ми ось це все, як є, перекладаємо на ваги, зважуємо, і коли ми дійдемо до цієї цифри, тоді наш сироп буде готовий. Чим більший об'єм соку, тим довше буде варитись ваш сироп. Звісно, чим його менше, тим швидше звариться і сироп. Показником справжньості та натуральності соку є ось така пінка, яка утворюється на поверхні соку, яку періодично необхідно знімати. Це не бруд, це маленькі частиночки яблук, тобто м'якоті, які потрапили до соку під час витискання. І коли вони варяться, тоді спливають наверх. Я знімаю для того, щоб наш сік далі був більш прозорим і сироп утворився глянцевий та однорідний. Як бачимо, сік змінив трішечки колір, він ще досить мутний, проте вже змінюється. На кожному етапі сік буде ставати все світлішим і світлішим, тому що ми будемо знімати ось ці частиночки, які зверху, для того, щоб сік став повністю прозорим. На даному етапі сік закипів і вже активно збирає на поверхню ось таку пінку. Продовжуємо далі кип'ятити та знімаємо пінку. На даному етапі кипить досить інтенсивно, проте бачимо, що пінки вже робиться менше і вже видно дно, тобто сік стає більш прозорим. Ось ці частинки мінімальні яблук зварилися та утворилися пінкою на поверхні, які ми зібрали, і вийшов тільки прозорий сік. Далі на етапі, коли пінка перестане збиратися, проте сік досить активно кипить, ми додаємо сюди одну паличку кориці. Це по бажанню, проте я рекомендую. Так наш сироп в кінці буде мати більш пряний та теплий аромат. Після певного періоду варіння стає повільніше кипіти, тобто пухирці на поверхні лопаються повільніше, карамелізується цукор і утворюється сироп. На даному етапі я хочу зважити для того, щоб зорієнтуватися по часу, скільки часу мені ще необхідно варити. Дивимось, у мене 1925, а необхідно 1332, тобто ще необхідно трішечки випарювати. На ваги я кладу ось таку коркову підставку та відтарюю. І тоді захищаю ваги від гарячої дії температури, тобто від дії гарячої температури. Ось дивіться, пройшло ще більше часу, вже утворюється пінка, тобто карамелізується ще більше сироп. Знову зважую, дивимося, скільки в мене вийшло, ще 200 грамів приблизно треба уварити. Сік починає набувати ось такого бурштинового кольору. Намагаюся зменшити зараз вогонь, тому що цукор активно карамелізується, для того, щоб не підгорів знизу та не дав гіркого аромату сиропу, варю на маленькому вогні поступово, періодично помішуючи, щоб запобігти прилипанню цукру та карамелізації знизу. Допоки наш сироп ще не дуже густий, буде доречним забрати паличку кориці, вона вже досить сильно ароматизувала наш сироп. Якщо ваші яблука дуже солодкі і починає активно відчуватися аромат карамелі, тоді необхідно каструлю припіднімати з вогню і помішувати, тобто понижувати температуру в руках. Зважую останній раз.
даний сироп, і в мене є вже дана вага, тобто приблизно у 8 разів уварився мій сік. Далі залишаю в каструлі, допоки він охолоне. Після того, як сироп охолонув, він виходить ось такого гарного бурштинового кольору, подивіться, яка краса. Ще теплий, не гарячий, проте теплий. І який у нього кришталевий прозорий колір. Подивіться, яка краса. Зберігати сироп можна в зручній для вас ємності в холодильнику найкраще. Я використовую ось такий соусник. Такий соусник непридатний для гарячої, тому переливати в нього необхідно максимум це теплий сироп. Зберігаю його в холодильнику, і за допомогою того, що в нього є ось такий тоненький носик, мені зручно його поливати чи додавати на будь-які вироби, а також безпосередньо начиняти ним якісь пампухи чи поливати зверху на улюблений desert. Я вже казала на початку відео, які, а також можна до морозива додати чи до гарбузового кафе-латте. Це буде дуже-дуже смачно. Подивіться, який він виходить гарний і апетитний. Мій менший син прозвав його яблучний медок. Я вважаю, що такий натуральний домашній топер буде чудовою альтернативою магазинним покупним соусам чи карамелям, чи навіть тому кленовому сиропу, чи, звісно ж, нутеллі, тому що це все домашнє з натуральних продуктів. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!